Привіт! Сьогодні чергове відео з серії «Світ спецій». І сьогодні я хочу кілька слів сказати про чудову спецію, яка називається імбир. Імбир сушений у мене ось тут є, і імбир в корені. Ось такий він на вигляд. Взагалі, кілька слів про імбир. Я взагалі його почав використовувати тільки тоді, коли познайомився з індійською кухнею, коли почав готувати якісь страви, і саме з індійської кухні я якось перейняв використання різноманітних спецій і в класичні якісь страви, українські. От я сьогодні готував вранці ліниві вареники, і в мене закінчилась куркума. І от я б зготував, вони такі невеселі, <laughs> не жовтого кольору, ну, смачні, але трішки не те. Гаразд, про імбир. Взагалі імбир я використовую в двох варіантах. Перший варіант – це імбир сушений. Він продається практично в будь-якому магазині продуктовому, особливо коли мова йде про супермаркети. От дану упаковку я перший раз купив. В принципі, імбир нічим не відрізняється від того імбиря молотого, який я купляю завжди. На смак сушений імбир трішки відрізняється по запаху і смаку. Він трішки гостріший, але в принципі його можна використовувати, особливо в випічку він взагалі просто незамінний. Особисто я використовую імбир для приготування чаю. Чай я вже викладав рецепт на свій канал. Дивіться там внизу, я зроблю ссылку. Обов'язково додаю сушений імбир в різноманітну випічку. Там кекси, можна додати в хліб. Я імбир обов'язково додаю в млинці. Запах тоді стає таким дуже, дуже таким смачним. Такий особливий запах імбиря. Я навіть пробував робити чай з імбиря сушеного, але з кореня імбиря чай виходить набагато краще. Він ось такий от, такого кольору, нічим не відрізняється від зовнішньої поверхні кореня, хоча сам імбир, тут в мене є надрізано, він такий до жовтуватого має колір, трішки різниця є. Купуйте, пробуйте сушений імбир, без проблем, його можна використовувати. Відносно кореня імбиря, Я пробував, як я ще раз повторюсь, робити з кореня чай. Дуже смачний. Мені дуже подобається. Він не тільки смачний, але ще й такий протизапальний. Весняний, осінній, зимовий період я дуже часто для своєї сім'ї його готую. А єдине, що не потрібно дозу натертого імбиря якось для себе підлаштувати, під себе, під сім'ю. Бо якщо передати імбиря, то чай стане таким трішки гоструватим, навіть такий трішки пекучий. Але аромат просто чудовий. Я купую імбир в супермаркетах, таких в більших супермаркетах. Я купую останній раз два кореня. Один ось такий, інший я вже практично використав. Залишилось буквально, ось воно десь так, напевно, було. Залишилось буквально чуть-чуть. За два корені, я боюсь помилитися, я не пам'ятаю, давно це було. Я заплатив приблизно десь там в рамках 4-5 гривень. Тобто він недорогий. Тим більше багато його не потрібно. В холодильнику він зберігається чудово. Цих два корені у мене вже приблизно тижня півтора, мабуть, можливо навіть два. Я оце тільки використав. Перед тим, як використовувати імбир, в основному його треба натирати на тертку, потрібно зняти шкірку. Вона дуже добре чиститься, практично як картопля. Тобто ножем звичайним щищається і залишається м'якоть. Цю м'якоть можна різати, терти. От я вчора готував, перший раз в житті додав імбир в другі страви. Я тушкував картоплю по-бенгальськи. До речі, цей рецепт пізніше викладу. Дуже смачно, дуже смачно. Коли купуєте імбир, то краще дивитися на його зовнішній вигляд. Імбир повинен бути твердим, поверхня гладкою. Звертайте увагу на імбир, дуже яскраво якогось жовтуватого, золотистого кольору. Я десь на днях дивився випадково телевізор, побачив, що в Китаї якийсь там є скандал, що імбир обробляли сіркою, щоб він був яскравіший, мав привабливіший колір, що його купляли покупці. Не ведіться на красу, імбир сам по собі не дуже гарний, <laughs> ось такий от, схожий на топінамбур, до речі. Купуйте, щоб він був міцний, твердий. Якщо десь він м'який, його дуже важко м'який імбир терти на тертку, бо сам імбир такий волокнистий, коли висохне. Ось тут в мене вчора я тер цю частину, і тут такі от, коли навіть треш, волосся таке появляється, <laughs> волоски такі. Їх потрібно перед тим, як терти, просто зрізається оця частина, знімається шкірка, і тоді натирається імбир на тертку.
Так, ніби коротенько все, що я хотів розказати сьогодні про цей чудовий корінь, про імбир. Дякую, що дивились. Побачимося.